Давайте знайомитися. Це дві сестрички-близнючки. Одну звати Євдокія Dusya, а іншу Марія Маша. Їм 1 рік і 6 місяців. І схожі між собою не тільки зовні, а й характерами. Якщо в однієї гарний настрій, говорять їх вихователі, то і інша дуже гарно грається і активно.
Вони у нас недавно, буквально ще місяця немає. Ну, вони дуже активні, колір, ну, все яскраве, все, що звучить, вони люблять. Дуже активні. І одна за одну горою стоять. Вони разом гуляють, а потім все вони друг другу надоїли, то ми їх розсаджуємо там в другі міста, і вони гуляються, а потім починають скучати і звати друг друга. Дуже люблять одягатися в нарядні вещі, яскраві такі, і дуже люблять мінятися вещами. Ми тому їх одягаємо в різні речі, щоб ми їх не переплутали, щоб ми їх могли відрізнити одна від одної. Люблять играть на музыкальных инструментах. Вот у нас игрушки есть музыкальные, вот они любят по очереди нажимать на кнопочки. И если одной нравится, другая старается ту отодвинуть, чтобы самой на те кнопочки нажимать. Музыку сильно любят они. Включає музику, і вони танцюють, і фонарики роблять, і підстрибують.
Подвійне маленьке щастя чекає на вас, і воно зовсім поруч.